Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом. Рогалики на маргарині та дріжджах виходять дуже смачні. Для приготування рогаликів мені потрібно 1 стакан молока теплого, 2 столові ложки цукру, сіль, ванілін за смаком, 2 пачки маргарину і борошно приблизно 5-6 стаканів. Якщо борошна мало, то потрібно додати. Молоко розвести з дріжджами. Все перемішую. Додаю ванільний цукор і звичайний цукор. Все перемішую. Борошно перетираю з маргарином. До перетертого маргарину з борошном додаю молоко, розведене на дріжджах. І все гарно вимішую. Тістечко вже я вимісила. Ось таке в мене гарне вільне тісто вийшло. І ставлю тісто відпочити на 15-20 хвилин. Тісто вже відпочило, я розкатую круг. Тісто розкатала і ділю його на частини. Начинка в мене для рогаликів макова начинка та вишня. Формую рогалики. Ось такий в мене рогалик виходить, кладу його зразу на деко. Виклала рогалики на деко і буду випікати при розігрітій духовці до 175 градусів 20-25 хвилин. Ось такий вигляд мають спечені рогалики. Я даю їм трішки охолонути і буду обмачувати в цукрову пудру. Рогалики охолонули, і я їх обмакую в цукрову пудру. Рогалики вийшли смачні й розсипчасті. Всім смачного!